Вправа тисяча чотириста тридцять дев'ять. У першому баку п'ятдесят п'ять літрів олії, а у другому сорок п'ять літрів. Після того, як з першого бака наповнили вісім бутлів, а з другого шість таких самих бутлів, олії в баках стало порівну. Скільки літрів олії вміщує один бутель? Ну що ж, давайте тоді запишемо умову нашої задачі у скороченому вигляді. У нас є два баки олії. Отже, в першому баку, давайте запишемо так, що перший бак у нас п'ятдесят п'ять літрів олії містив, а другий бак сорок п'ять літрів. Є? Тоді читаємо, після того, як з першого бака наповнили вісім бутлів по якихось х літрів, ми не знаємо, нас запитують, скільки літрів олії вміщує один бутель. Тобто, якщо ми з від першого віднімемо вісім бутлів по х літрів, пишемо вісім по х літрів, а з другого наповнять шість таких самих бутлів, тобто пишемо мінус шість по х літрів, так, то олії в баках стало порівну, тобто ми записуємо, що це у нас стала рівність. Гаразд, зараз по цій рівності, по цій короткій умові спробуємо записати рівняння. Отже, записуємо перша дія. Тут буде єдина дія, тільки треба скласти рівняння і його розв'язати. Отже, в першому баці було п'ятдесят п'ять літрів, то ми записуємо п'ятдесят п'ять відняти вісім бутлів по х літрів, це відняти вісім ікс. Це дорівнює. Справа було тоді сорок п'ять літрів, це вміст другого баку, мінус шість бутлів по х, мінус шість ікс. Є? Ну, гаразд. Зараз будемо групувати зліва невідомі доданки, справа відомі. Зліва у нас залишиться мінус вісім ікс. Справа було мінус шість ікс, зліва буде плюс шість ікс. Є? Це дорівнює. Справа було сорок п'ять, так і залишаємо. Зліва було плюс п'ятдесят п'ять, а справа буде мінус п'ятдесят п'ять. Гаразд, мінус вісім ікс плюс шість ікс це буде мінус два ікс. Х можна винести за дужки, то у дужках у нас залишиться мінус вісім додати шість. І це дорівнює. Ну що ж, як знайти різницю? Це буде мінус десять. Запишемо її як суму, тобто сорок п'ять додати мінус п'ятдесят п'ять.
Є? Ну що ж, будемо знаходити суму в дужках. Отже, х, що множиться, мінус вісім додати шість. Сума у нас буде від'ємна, а різниця модулів вісім відняти шість це буде два. Отже, х, що множиться на мінус два, це дорівнює. сорок п'ять додати мінус п'ятдесят п'ять, тут модуль від'ємного числа також більший, буде мінус, а п'ятдесят п'ять відняти сорок п'ять це буде десять. Отже, це буде дорівнювати мінус десять. Є? Ну що ж, х помножити на мінус два, це дорівнює мінус десять. Будемо шукати невідомий множник х. Або ділимо обидві частини рівняння на мінус два, то записуємо, що х дорівнює. Потрібно мінус десять поділити на мінус два. Є? Ну що ж, частка в нас буде додатня, і вона буде дорівнювати десять, що ділиться на два, бо обидва числа у нас від'ємні. А десять поділити на два це буде п'ять. Записуємо, що х у нас дорівнює п'ять, а в дужках записуємо чого літрів. Літрів є? Ну що ж, отже, скільки літрів олії вміщує один бутель? п'ять літрів олії. Записуємо відповідь. Скільки літрів олії вміщує один бутель? Записуємо п'ять літрів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.